Вітаю! Сьогодні розповімо вам про захоплюючу професію офіс-адміністратор. Хто такий офіс-адміністратор? Офіс-адміністратор – це людина, яка забезпечує ефективну роботу офісу, підтримуючи всі адміністративні процеси. Їхня робота включає організацію зустрічей, ведення документації, відповідь на дзвінки та листування, а також багато іншого.
Основні завдання офіс-адміністратора входять: організацію робочого дня керівника, підготовку та ведення документів, підтримку комунікацій з клієнтами та партнерами, координацію заходів та зустрічей, контроль за постачанням офісного приладдя.
Навички та кваліфікація. Щоб стати успішним офіс-адміністратором, важливо мати наступні навички: високий рівень організованості, вміння працювати з комп'ютерними програмами, гарні комунікативні навички, вміння швидко адаптуватися до нових завдань, навички тайм-менеджменту.
Чому варто обрати цю професію? Професія офіс-адміністратора надає безліч можливостей для кар'єрного зростання. Ви будете взаємодіяти з різними людьми, розвивати свої навички та робити внесок у успіх компанії.
Агент з організації туризму – це професія, яка поєднує в собі багато цікавих аспектів.
Якщо ви любите організовувати, працювати з людьми та вирішувати різноманітні завдання, саме ці професії можуть стати вашим покликанням.